Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на цій нашій молитві. І сьогодні День Незалежності. Багато вже вітань всюди, виставлено в соцмережах. Я думаю, один одному прислали багато вітань. Але чи ми дійсно вшанували пам'ять тих людей, завдяки яким є ця незалежність? І в нашій державі останній рік, навіть більше вже, перепрошую, більше, є ось це не то що правило, але мало би бути закон. Кожного дня о 9 ранку хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять всіх тих людей, завдяки яким ми маємо цю незалежність. Тож прошу всіх вшанувати пам'ять тих людей, завдяки яким ми є вільні. Прошу до хвилини мовчання. Дякую всім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вчора ми святкували День Державного прапора України. І я ділився своїм відчуттям, що це для мене свято є і чим є для мене мій прапор. Що цей прапор є символом не просто державності народу, а символ того, що цю країну, цю землю дав мені сам Господь. Ось ці Божі небеса, це Божа земля, яка дана нам для нашого користування. А сьогодні ми святкуємо День Незалежності. Ми вітаємо один одного, радіємо.
Але хотілося б запитати кожного, а що для вас є незалежність? Чи задумувались ми над цим словом? Що значить бути незалежним? І сьогодні, в цей день свята незалежності України, я хочу поділитися з вами, чим є для мене незалежність і чого я прагну для всієї нашої країни. Бути незалежним – це означає для мене не боятися розмовляти своєю мовою, не боятися того, що мене за неї засудять. Бути незалежним – це не боятися того, що будуть насміхатися з твоєї мови, з твоєї культури. Бути незалежним – це дивитися різного роду гумористичні передачі, не бачити, як ті гумористи принижують твою мову, твою культуру, принижують тебе як українця. Бути незалежним для мене – це не боятися їхати по дорозі, по автострасі, не боятися того, що в якийсь момент хтось тебе підріже на якійсь дуже дорогій машині. Ти потрапиш в аварію і ти не будеш мати права на захист. Бути незалежним – це означає бути незалежним від таких от водіїв, які хамлять на дорозі, тому що вони мають гроші, тому що вони посідають якусь посаду мають велику. Діти депутатів, самі депутати. Бути незалежним – це не боятися поліції, яка приїжджає на такі виклики, складає протоколи, а потім ще тебе робить винним, або закриває справу і прикриває правопорушника. Бути незалежним – це жити в державі, де ти приходиш в суд і отримуєш справедливість згідно закону, закону, який не дивиться на особистість, не зважає на те, що перед ним хто перед ним стоїть, депутат чи проста людина. Бути незалежним – це не боятися правосуддя в країні. Бути незалежним для мене особисто – це прийти до лікарні і отримати відповідну фахову допомогу, а не давати хабаря, щоб лікар чи медсестра на тебе звернули увагу. Бути незалежним – це коли ти лежиш в лікарняній палаті і до тебе ставляться з гідністю і повагою.
І не чекаєш, що ти щось за це даш. Бути незалежним українцем – це не жити з думкою, що ти маєш дати комусь хабаря, щоб щось отримати. Бути незалежним – це бути підприємцем в цій державі, який не боїться чесно вести свою справу, який не боїться бути незалежним підприємцем, це означає не боятися провірок, які з дня в день можуть приходити, і шукати різні причини, щоб виписати штраф або навпаки отримати хабаря. Бути незалежним підприємцем – це означає мати добру податкову систему в цій країні, яка дозволить розвиватися будь-якому бізнесу. Чи маленькому підприємцю, це цій одній людині, яка щонебудь виростила у себе на городі, може мати змогу продати, отримати прибуток і прожити цей рік. Чи навпаки великим підприємцем. Бути незалежним – це жити в державі, в якій освіта ставиться на перше місце. Бути незалежним – це не боятися, що твоя дитина піде до школи і там не здобуде ніякого знання і мудрості. Тому що вчителям байдуже. Вони хочуть, щоб діти ходили до репетиторів, до них як до репетиторів. Бути незалежним для мене в цій країні – це вибирати таку владу, яка виконує свої обіцянки і дбає про народ, про цю країну. Бути незалежним в цій країні для мене – це не боятися вірити. Це не соромитись ходити до церкви і до Бога. Бути незалежним для мене, як для священника, це бути вільним від стереотипів, які склалися про священство. Щоб люди не боялись прийти і пізнати, який це священник. Бути незалежним для мене – це не жити в постійних порівняннях. Бути незалежним для мене – це мати вільну країну, яка визнана всіма державами. І не доказувати нікому, що я є господар в цій країні, що ця земля належить мені і ніхто не має права без мого відома і дозволу до неї прийти і хоч що-небудь сказати і зробити тут. Бути незалежним – це означає мені обробляти свою землю і не боятися, що хтось прийде і забере в мене мій урожай, так зване не боятися рейдерства. Бути незалежним – це бути людиною. Людиною, яка цінує інших.
Бути незалежним для мене <clears throat> – це бути військовим, який захищає цю країну. Бути незалежним для мене – це бути лікарем, що лікує всіх без винятку. Бути незалежним – це бути представником влади і дбати про добробут цієї країни, про добробут тих людей, які мене обрали до цього. Бути незалежним – це бути українцем, який є не на словах, не на красивій картинці в День Незалежності чи в День прапора, а бути українцем щоденно, щохвилину, гордитися цим, гордитися своєю мовою, своєю країною, своєю традицією, це примножувати, це берегти, це любити. Бути незалежним – це бути з Богом і дякувати Богові за те, що Він дав мені цю країну. Я вітаю сьогодні всіх з Днем Незалежності і бажаю всім бути незалежними, вільними українцями, які цінують, люблять, шанують свою країну, її бережуть, бо цю державу нам дарував Господь. Благословення Господнє нехай перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім, вітаю всіх з Днем Незалежності. Віримо в Бога, віримо в нашу перемогу і віримо в наших військових. Слава Ісусу Христу!